Добрий день, любі діти! Що ви бачите у мене на столі? Як можна сказати одним словом? Іграшки. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто я такий? Іграшковий ведмедик. Як ви здогадалися, що це ведмедик? Це ведмедик, тому що він спить у барлозі, любить мед, вайлуватий та м'який. Круглий, гарний і легенький. Високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Як ви здогадалися, що це м'яч? Це м'яч, тому що він круглий, легенький, високо літає. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Це лялька, тому що вона схожа на маленьку дитину, нею граються дівчата. Вона по всій квартирі їздить. Є кабина, кузов, возить ляльок та ведмедів, пупсів, карапузів. Так, це вантажівка. Як ви здогадалися, що це вантажівка? Це вантажівка, тому що в неї є каби, кабіна та кузов. Кабіна та кузов. В нього можна, нею можна возити різні іграшки. Я дзижчала і крутилась, як стомилась, зупинилася. Це дзига. Як ви здогадалися, що це дзига? Це дзига, тому що вона вміє дзижчати і крутитись. Є труба, та не пічна. Є віконца, та не дім. Ще є у нього, ще у нього є колеса, і по рійкам їздить він. Це потяг. Як ви здогадалися, що це потяг? Тому що він їздить по рейкам і є труба.
У дитсадочку у малят багато іграшок звірят. Одна з них стрибайчик, пухнастий, гарний зайчик. Як ви здогадалися, що це зайчик? Це зайчик, тому що він вміє стрибати. Він пухнастий. А зараз ми будемо складати розповіді про іграшки. Спочатку треба назвати іграшку, з чого вона виготовлена, що в неї є і як нею можна гратися. Це ведмедик. Він дуже красивий. Іграшка виготовлена із хутра коричневого кольору. На голові у нього є маленькі вушка, носик, двоє гарних очей. На шиї зав'язаний коричневий бант. З ведмедиком можна спати або покатати його у машині. Ця іграшка мені дуже подобається. Розкажіть про свою улюблену іграшку батькам за моїм зразком. А зараз пограємо в гру. Скажи, який, яка? І так. Лялька яка? Красива, іграшкова, улюблена, пластмасова, чарівна. Вантажівка яка? Різнокольорова, велика, пластмасова, вантажна, швидка, чотириколісна. Ведмедик який? Вайлуватий, хутряний, м'який, красивий, смішний, маленький, клишоногий, бурий, коричневий, товстий. М'яч який? Гумовий, круглий, барвистий, різнокольоровий, швидкий, стрибучий. Дзига яка? Пластмасова, швидка, кольорова, кругла. Поїзд який?
Пластмасовий, кольоровий, пасажирський, довгий. А ви знаєте, як потрібно поводитись з іграшками? Так, правильно, не ламати, жаліти, мити, на місце складати. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу!